Шановні депутати, на тридцять третьому засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні двоє членів комісії, що складає шістдесят сім відсотків від загального складу, а саме Старко Орися Миколаївна і Дробот Ольга Василівна. Запрошений секретар сільської ради Марія Ілащук. Кворум є, засідання комісії правочинне. Згідно абзацу другого частини дев'ятої статті сорок сьомої закону тридцять п'ять дев'яносто рисочка дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі четвертого року та регламенту сільської ради тридцять третє засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Перше. Про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Друге. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Юрковецької сільської ради. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання номер тридцять три постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти, хто утримався? Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Слово надається секретарю Марії Ілащук.
Е, я, о, якраз так і треба. Ну, більш по даному питанню нас ознайомить сільський голова Віталій Вікторович по ініціюванню. Він досконало знає це питання, Киричук Микола Миколаївич.
Е, Проект рішення про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування з метою ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад відповідно до статті вісім Закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування, Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи рекомендації постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та з питань прав людини, законності, депутатської етики, регламенту та соціального захисту населення, сесія сільської ради вирішила ініціювати створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, уповноважити сільського голову Віталія Шафера для участі у установчих зборах місцевої асоціації органів місцевого самоврядування з правом голосувати від імені сільської ради, висувати кандидатів до керівників органів асоціації, підписувати установчі документи, протоколи та бути її повноважним представником. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань <clears throat> прав людини, законності та депутатської етики, регламенту та соціального захисту. Четверте, установити розмір внесків у сумі десять тисяч гривень. Значить, шановні е, депутати, члени комісії, е, це стосується проекту, який пропонує нам Європа. Е, значить, е, ми вийшли на наших друзів, колег Румунії, які вже давно співпрацюють з Європою, і нам стало відомо, що планується е, з коштів Європейського Союзу у, у вкладання великих інвестицій у розвиток України, а саме чотирьох регіонів. Це Закарпаття, Львів, Івано-Франківськ і Чернівецька область. Кошти надзвичайно великі, як нам озвучили, вісімдесят мільярдів євро. Вони стосуються насамперед доріг, водопостачання і водовідведення, освітньої галузі, галузі медицини, ну і також бізнесу у всіх його проявах і, і, і виглядах. Тобто і приватний, і державний, і комунальний, і який би він не був, все це бере, все це береться до уваги для того, щоб <clears throat> створити максимальну кількість робочих місць, що само собою е, тягне розвиток громад і України в цілому. Е, пропустити таку можливість я вважаю за недоцільне, тому прошу вас підтримати проект рішення.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят третьої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Друге питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Юрковецької сільської ради. Слово надається секретарю Марії Ілащук.
дев'ятого травня двадцять п'ятого року Постанова Кабінету, постановою Кабінету міністрів України було внесення змін до порядку, затверджених постановами Кабінету міністрів України від двадцять четвертого березня дві тисячі восьмого року номер вісімсот шістдесят шість і вісімсот п'ять від нуль восьмого жовтня дві тисячі восьмого року. Що це означає? Це означає то, що служб, районна служба у справах дітей передає нам повноваження е, мати функції усиновлення дітей, влаштування їх в будинки сімейного типу і всиновлення, передає ці функції на органи місцевого самоврядування, тобто на нашу е, місцеву службу у справах дітей. А що саме? Е, ведення обліку дітей, які можуть бути усиновлені, е, підготовка та надання висновків про можливість бути усиновлювачами, підготовка висновків про наявність умов для створення прийомних сімей е, і багато інших таких питань. Так як постанова внесла зміни і нам передали ці функції, то нам треба прийняти відповідне рішення на нашій сесії.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят третьої сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Висновки та рекомендації комісії додаються. Всім дякую.